Доброго ранку. Свою роботу в ефірі єдиного марафону починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Ми з вами наступні 6 годин на часі новини. Росію знову атакували ударні дрони. Зокрема, на вибухи цієї ночі нарікали жителі Пензи. З огляду на повідомлення у соцмережах, безпілотники влучили по місцевому підшипниковому заводу. В Усмані Липецької області попередньо поцілили по тамтешній нафтобазі. Гучно і в Башкортостані. Зокрема, місцеві пишуть про дронову атаку у місті Стерлітамак. По якому саме об'єкту інформації поки немає. Колишній голова СБУ Василь Малюк і далі плануватиме асиметричні операції проти країни-агресорки. Так кадрові зміни в СБУ прокоментував президент. Нагадаю, напередодні Володимир Зеленський призначив тимчасовим очільником Служби безпеки Євгена Хмару.
Євгеній Хмара – людина досвідчена, саме його зараз призначено тимчасовим виконуючим обов'язків голови Служби безпеки України. Хмара очолює Центр спеціальних операцій А СБУ. Говорив також з Денисом Килимником, першим заступником керівника Альфи. Він один з тих, хто завдає саме тих ударів по ворогу, які росіяни відчувають, які додають українцям мотивації. Говорив з Василем Козаком, полковником СБУ. Це молодий хлопець, один з представників нового покоління українських захисників, воїнів СБУ, майстер операцій. Ми обговорили з ними те, що вже зроблено, і те, що ми ще плануємо. Підтримую цю роботу, вдячний за свіжий погляд на роботу СБУ.
У центрі венесуельської столиці Каракаса, поблизу президентського палацу Мірафлорес, цієї ночі пролунали постріли. Обставини події невідомі і офіційної інформації від влади наразі немає. На кадрах від CNN видно дрони у небі і чути роботу зеніток. Очевидці розповіли місцевим медіа, що перед стріляниною над районом з'явилися безпілотники, а далі сили безпеки відкрили вогонь. США не воюють із Венесуелою. Про це заявив президент США Дональд Трамп. В інтерв'ю NBC News він пояснив, що американські дії нібито спрямовані не проти держави, а проти осіб, пов'язаних із наркотрафіком та незаконною міграцією.
You have a vice president who's been appointed by Maduro.
За словами Трампа, виборів у Венесуелі найближчим часом не буде. Країна, за його словами, потребує відновлення під керівництвом США. До управління Венесуелою будуть причетні держсекретар Марко Рубіо, глава Пентагону Піт Гегсет, заступник глави апарату Білого дому Стівен Міллер і віце-президент Джей Ді Венс, сказав Трамп. Але головним буде він сам. Також він попередив, що Сполучені Штати готові до повторного військового вторгнення у разі, якщо нинішня влада в Каракасі припинить співпрацювати з Вашингтоном.
You have a vice president who's been appointed by Maduro.
Водночас Трамп додав, що віце-президент Венесуели Дельсі Родрігес, яка нині виконує обов'язки президента, співпрацює з чиновниками США.
Очільник Венесуели Ніколас Мадуро та його дружина Сілія Флоренс у федеральному суді Мангеттена заявили про свою невинуватість. Мадуро наголосив, що залишається чинним президентом. За його словами, він є порядною людиною і не скоював жодних злочинів. Суддя поінформував подружжя про право на консульський захист, яким вони скористалися. Під час засідання Сілія Флоренс, відповідаючи через перекладача, назвала себе першою леді Венесуели і також категорично відкинула всі обвинувачення. Міністр оборони США Піт Гегсет іронічно оцінив роботу російської ППО під час американської спецоперації у Венесуелі. Під час виступу у межах туру «Арсенал свободи» він заявив, що майже 200 американських військових змогли без втрат зайти до центру Каракаса та затримати Ніколаса Мадуро.
Generations. We will build the arsenal of freedom.
За словами Гегсета, російська система протиповітряної оборони не вплинула на ефективність операції.
God bless you. God bless our Navy. And God bless our great republic. Thank you very much. And then we saw 3 nights ago in downtown Caracas in Venezuela, as nearly 200 of our greatest Americans went downtown in Caracas.
3 ночі тому майже 200 наших найкращих американських військових увійшли до центру Каракаса, столиці Венесуели, і захопили особу, яку розшукувала американська юстиція, не втративши жодного солдата.
Seems those Russian air defense didn't quite work so well, did they?
Схоже, та російська протиповітряна оборона виявилася не дуже ефективною, чи не так?
Downtown Caracas grabbed an indicted individual wanted by American justice in support of law enforcement.
У Черкасах зоозахисники та ДСНС створили благодійний календар із зображеннями собак, які шукають господарів. Цей проєкт почали втілювати ще з літа. Для цього влаштували спільну фотосесію рятувальників із песиками. Згодом ці світлини й використали для благодійних календарів на 2026 рік. Усі кошти від їхнього продажу зоозахисники планують витратити на допомогу тваринам.
Непосида й життєлюбка Тайра із нетерпінням чекає нагоди потрапити в залу. Там презентують календар з її світлиною. Тварину евакуювали з Херсона, і відтоді вона мешкає у черкаському притулку. Нових господарів ще не знайшла, тому Тайра й стала однією з моделей календаря. Цю благодійну акцію влаштували зоозахисники та рятувальники, аби знайти безпритульним песикам новий дім.
Тут у нас волонтери продумували на кожній сторіночці фразу. Так, ми відповідали, скажімо так, за зміст, за фотографії, вони відповідали за зміст. Робота колективна і рятувальників, і волонтерів. Тут взяли участь 13 наших рятувальників. На обкладинці позує наша Акванайда, яку ми так само взяли з притулку і показали приклад людям.
Знімкували для календаря ще влітку. Тоді у фотосесії взяли участь 15 безпритульних собак. Офіцер ДСНС Дмитро Дзюба фотографувався із Мілкою. Зізнається, доки не роззнайомився як слід із моделлю, робота геть не клеїлась. Та допомогли собачі смаколики.
Ну, по фотографії можу сказати, що вона задоволена, сподіваюся, цією роботою нашою спільною, що як результат вже є у нас, то це дуже тішить і радіє всередині в душі.
Цуценята з календаря і одна доросла тварина ще до презентації знайшли господарів. Не зупинило нових хазяїв і те, що лапа на трьох лапах. Зооволонтерку Жанну це неабияк тішить, адже таких собак забирають нечасто.
Наша лапа знайшла домівку. От це собачка, яка має інвалідність, якої немає передньої лапки, на жаль. Тому я ж, як я вже казала, липень буде моїм улюбленим місяцем в цьому році точно. І я дуже сподіваюся, що до кінця року я зможу потім назад гортати цей календар, і всі наші зірочки з цього календаря стануть домашніми.
Та мета акції не тільки знайти собакам нову домівку, а й допомогти решті безпритульних тварин. Усі охочі можуть придбати календар за донат від 500 гривень. Ці гроші зооволонтери планують витратити на стерилізацію та лікування мешканців притулків. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
Продовжимо новини о 6:30, а зараз в ефірі працюватиме Анна Каменя.
Дякую, Лілю. Ми продовжимо за мить.